Всіх вітаю! Слава Ісусу Христу! Насамперед хочу всім вам подякувати за перегляди, за коментарі, за поширення. Приємно, і це дуже важлива справа, яку ви робите. Разом ми можемо набагато більше. І зараз я би хотів поділитися думками і поговорити ось про що. Що потрібно враховувати, щоб доносити Євангеліє різним людям різних культур максимально успішно. Що потрібно враховувати, щоб доносити Євангеліє різним людям різних культур максимально успішно. Цей відеоролик буде особливо корисний для місіонерів, для тих, хто мріє бути місіонером, хто вже виконує цю справу. І він буде корисний для тих людей, які проповідують Євангеліє по можливості, можливо, в дорозі, їдучи автомобілем, в поїзді, в різних місцях, в різних колах. Отож, ми поговоримо саме про це. Коли ми говоримо про проповідь Євангелії, доброї новини, для того, щоб, скажімо, був результат, ми це повинні робити максимально правильно, так, як це робили апостоли, про, як, про те, як говорить Боже Слово, саме по принципах Писання. А це значить, нам важливо, щоб в нас були точки дотику з людьми, яким ми проповідуємо, нашої вістки, яку ми несемо. Більшість апологетів основують свої промови, підходи на, скажімо так, післаннях Павла, особливо післання це до римлян. Але я би хотів сьогодні, щоб ми особливо наголос зробили на книги, на книгу «Дії святих апостолів», яку написав євангелист Лука. Це був другий його том. Перший – це Євангелія від Луки, а другий – книга «Дії святих апостолів». Саме в цій книзі ми бачимо, як це робили апостоли, зодягнені в силу Духа Святого. Яким способом вони це робили? Отож, Наступне, що хочу сказати. В другому розділі книзі Дії святих апостолів ми бачимо звернення апостола Петра до юдеїв, або ж апологетика до юдеїв, звернення апостола Павла, тобто Петра до юдеїв в день П'ятидесятниці. Це другий розділ, не з перших віршів. З перших віршів ми бачимо там, що сталося в день П'ятидесятниці, зішестя Духа Святого. Ці вірші описують, як апостоли отримали досвід хрещення Духом Святим. Але пізніше, коли ми читаємо далі в цей другий розділ, ми бачимо, як апостол Петро дає пояснення юдеям того, що сталося тільки що в день П'ятидесятниці. Коли ми читаємо сімнадцятий розділ книга, книгу Дії святих апостолів, ми бачимо там промову Павла вже до греків. Мова Павла в Афінах. Як він це робить? І третє, коли ми читаємо книгу Дій святих апостолів, особливо останні розділи цієї книги, ми бачимо, Павло зверта, скажімо, скажімо так, звертається до римлян. Апологетика для римлян. Мова Павла на судових засіданнях. Тому давайте ми почнемо, скажімо так, з промови Петра до юдеїв в день П'ятидесятниці. Християнство бере свій, свій початок в іудаїзмі. Очевидно, перші християни або християнські автори зустрічались, скажімо так, з серйозною проблемою. Їм потрібно було дати відповідь на питання, в яких аспектах Ісус Христос актуальний для Ізраїля. До якої міри нова епоха, яка почалася з життя, смерті, воскресіння Христа, зв'язана або ж тобто з Божим народом, з відносинами, да, з євреями. Яким же способом Євангелія могло бути донесено юдеям? Ясно, що в даному випадку, в даній промові, в центрі всього є сам Ісус Христос. І ми це бачимо. В центрі промови Христа, тобто Петра, є Христос. І, до речі, наші промови, чи то в церкві, в колі віруючих людей, чи то поза церквою, тобто зібранням віруючих людей, наші промови, наші звернення в різних аудиторіях з метою донесення Євангелії повинні бути христоцентричні. Це, це ми бачимо в апостолах, в їх промовах. Тому ключова тема, скажімо так, цього звернення Петра – це прихід Ісуса. Весь процес спасіння, що включає в себе воскресіння Ісуса із Назарету і зішестя Духа Святого, стає виконання старозаповітніх пророцтв. І саме про це Петро й говорить в цьому тексті. Коли ми читаємо звернення апостола Павла в Афінах до греків, це сімнадцятий розділ, особливо, можливо, друга половина розділу, ми бачимо, що ця промова Павла дуже сильно відрізняється від промови Петра в день П'ятидесятниці як звернення до юдеїв. Чому виникає питання? З чим це пов'язано, що Павло настільки по-інакшому будує свою промову, речення, зміст, ніж це робить апостол Петро в день П'ятидесятниці? З чим це пов'язано? І тут ми бачимо, що Павла вже інший підхід, він використовує інші авторитети, він вже не посилається на старий заповіт, тексти старого заповіту, а він апелює до природи, як науки. Тому що природа – це загальне відкриття Бога про себе. Вона дає відкриття про Бога. Вона відкриває людям про Бога, людям, які роздумують про неї. Коли ми читаємо останні розділи книги Дій святих апостолів, ми бачимо вже бесіди Павла на судах з римлянами. А це ще деяка інша аудиторія. І що я би хотів сказати на висновок із всіх цих трьох промов взяти три такі важливі речі, три принципи вивести із цих трьох промов Павла, тобто двох Павла і одну промову Петра. Перше, що важливо, перший принцип – звернення до конкретної аудиторії. Ці два апостоли зверталися до конкретних аудиторій. В кожного була своя.
Ці три тексти, які ми розглянули, другий розділ, сімнадцятий розділ і останні розділи, це звернення до трьох різних аудиторій. Петро звертається до юдеїв, які володіли глибоким розумінням, знанням Старого Заповіту. Павло в сімнадцятому розділі книги Дій святих апостолів в Афінах звертається до греків, язичників і застосовує зрозумілі для них терміни вже. Він же не посилається так на старий заповіт, як це робить Петро. Кожен із цих випадків, підходів направлений до конкретної аудиторії. Тому це перше, що ми маємо розуміти. По суті, промову або ж підхід в цих промовах того чи іншого апостола визначала аудиторія. Це принципіально важливо. Нам потрібно, перше всього, перше ми будемо, скажімо, проголошувати промову, робити звернення, дати відповідь на питання, що це за аудиторія. Розуміння має бути аудиторії. Якщо це юдеї, то буде одна промова, один підхід. Якщо це греки, це інший. Якщо це римляни, це ще інші. Друге, що ми бачимо із цих трьох промов, другий принцип, нам потрібно вияснити, які авторитети мають вагу для цієї ж аудиторії, до якої ми будемо звертатися. Які авторитети мають вагу, значення. Для прикладу, Петро звертається до юдеїв, скажімо, в яких авторитетом було, були, був старий заповіт, Боже Слово. Тому він звертається до їх ж авторитету. Він посилається на писання старого заповіту, яким вони користувалися, апостоли, в той час. Він посилається на авторитет старого заповіту. На той же авторитет, який він був для юдеїв, які зійшлись.
Коли Павло звертається в Афінах до греків, він посилається на грецьких поетів, на інші авторитети. Авторитети, які були вже в греків. Це важно. Важливо це побачити. Це, в цьому є різниця в цих промовах. Так, Євангелія незмінна, суть Євангелії не міняється. Третє. Третій принцип. Потрібно використовувати аргументи, аргументацію значиму для даної аудиторії, до якої ми звертаємось. Для юдеїв це свої аргументи. Для греків свої, для римлян свої. Тому Павло, звертаючись до римлян, строго притримується практики юридичної, юридичної римської практики. Строго-настрого він її притримується. Тому що він в контексті римлян. Тому на закінчення хочу сказати наступне. Ми, люди, як би ми себе не називали, по можливості ми проповідуємо, хтось більш на місії, постійно це робить, хтось час від часу. Ми звертаємося до людей або ж проголошуємо певні промови в конкретних аудиторіях, в конкретному контексті. І цей контекст, він відрізняється. В Африці свій контекст, в Америці свій буде контекст, в Польщі свій, в Україні свій. Навіть в Україні в певних областях може відрізнятися певний контекст. Тому ми повинні, перше всього, визначити аудиторію, до якої ми звертаємося. Якщо це юдеї, то це одне. Якщо це інші язичники, це інше. Якщо люди в одному контексті, там одна релігія – це одне, чи конфесія. Якщо в іншому, це вже інше. Це впливає на підхід, да, на певні речі, на нашу навіть промову, саме звернення. Друге, як ми сказали, важливо нам, скажімо так, використовувати авторитет людей, до яких ми звертаємося, їх же авторитет. Ми бачимо, що апостоли посилалися саме так. Петро звертається до юдеїв до їх авторитету. І за допомогою їх авторитету, цебто старого заповіту, він виголошує промову, він будує звернення, яке було дуже результативне. Коли Павло в Афінах виступає з промовою, він посилається на інший авторитет. Тому це важливо. І третє, звичайно, потрібно використовувати аргументи, які значимі для тієї аудиторії, до якої ми звертаємося. Зрозумілі для них, значимі для них. Тому хай Господь допоможе нам пам'ятати ці принципово важливі речі. І в своїй книзі «Просто апологетика» Алістер Макграт дуже гарно про це говорить, тому що я взяв ідеї саме з неї. Дуже рекомендую її прочитати. І вона буде благословінням. І дуже скоро я хочу і зможу поділитися трішки про іншу книгу думками цього ж самого автора, вже Алістра, Алістер Макграт, але книга називається «Наративна апологетика». Тому хай Бог допоможе нам пам'ятати ці речі, які, про які ми говорили, коли ми звертаємося до аудиторії тої чи іншої словом. Але більше всього, я би хотів наостанок сказати ось ще що. Важливо враховувати аудиторію, авторитети, да, аргументи значимі для аудиторії, це все важливо. Але дуже важливо нам мати силу Духа Святого, близькість з Духом Святим, щоб в нас були близькі стосунки з Духом Святим, щоб в нас було, ми були повні Духа Святого, наповнені Духом Святим. І ми бачимо, що апостоли саме були в цьому, були зодягнені в силу Духа Святого. І це допомогло їм, скажімо, це робило успішним їх служіння. Перше ми не виключаємо, вони використовували, але вони розуміли, що їм не, тобто необхідна сила Духа Святого. Вони зодягнулися в неї в день П'ятидесятниці. Ісус це прекрасно розумів, і Він їм сказав: не відлучайтесь від Єрусалиму, а чекайте, вам потрібно зодягтися в силу.
Це потрібно і для нас. Тому хай Господь допоможе нам в нашому служінні мати співпрацю з Духом Святим, наповнятися Святим Духом, мати тісні стосунки з Духом Святим, просити Його допомоги, Його сприяння. І це зробить успішним наше служіння. Наші промови, вони будуть результативні. Коли апостол Петро, повний Духа Святого, наповнений Духом Святим, в день П'ятдесятниці звернувся до аудиторії з цим післанням, про яке вже ми говорили, яке проаналізовували, ми бачимо, який був потужний результат. Ми бачимо, скільки людей покаялося від цієї проповіді, від цього слова. Тому що була дія Духа Святого. Не просто файна риторика, правильні слова. Хай Бог нас, нам в цьому допоможе і благословить в цьому напрямку. Бути мудрими, бути сильними, сповненими Духом Духа Святого і служити, нести Євангелію, або ж звертатися до тої чи іншої аудиторії. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам буду дуже вдячний. Хай всіх Бог благословить. Будьте благословенні.